У E A F C двадцять п'ять, як і у всьому світі, відгриміла чорна п'ятниця. Божевільні промо-команди, багато паків і, звичайно ж, СБЧ, які вам ну дуже хочеться зібрати, але для цього E A хоче, щоб ми купували паки з магазину, бо фодеру на ці всі наші хотілки не вистачає. Всім привіт! З вами Art One, і я підготувався. В п'ятницю я відкрив тридцять три піки та сто шість паків.
Oh my God! Wow!
Що з цього вийшло, дивіться самі, але після двох, двох невеличких оголошень. Перше, якщо ви дивитеся це відео в неділю першого грудня, коли я, власне, випустив це відео, то сьогодні о двадцять першій нуль нуль на моєму Twitch каналі буде проводитися футбольна вікторина, у якій може взяти участь будь-який бажаючий глядач. А три гравці, які наберуть найбільшу кількість балів, отримують один мільйон монеток. Тож залітайте та спробуйте свої сили. Друге оголошення – це якщо у вас є проблеми чи то з відборами до ВЛки, чи то з дивізіонами, чи ви просто хочете краще нагороди за вікенд-лігу, то пишіть мені в Телеграмі, і мої друзі-бустери допоможуть вам зробити якомога кращий результат. Все, на цьому оголошення все, тож полетіли до паків. Рахуємо, перший пік. Вжух. О, вісімдесят шостий зразу, нормально. Нормально, зразу вісімдесят шостий, забираємо. Блять, як вони по-уєбічному зробили, що треба одною кнопочкою вибирати, іншою е- ревілити, іншою підтверджувати вибір. Сьомий пак на сьогодні, вісімдесят два плюс гарант. О, є walkout перший на сьогодні. Опорник з Англії. Деклан Рис! Деклан Рис сюди. Дванадцятий пак на сьогодні, вісімдесят третій плюс гарантований тут. Є walkout. ЦАП. Португалія. Бруно Фернандеш. Сюди його. вісімдесят два ікс два. О! Інформ, walkout. Лівий півзахисник. Англія. Е, жіночка. Е, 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 з Ман-Сіті. Хемп? Чи хто? О, ніхуя собі пак, Мусіала і... І Хемп! два вісімдесят сім. Поки що найкращий пак на сьогодні. <laughs> Ні, інформа це, інформа це клас, інформа це, це супер, інформи пригодяться. Інформів треба багато, так що добре, що вони падають. вісімдесят два ікс два наступний. О, знову walkout. Голкіперша. вісімдесят восьмий рейтинг, слухайте, сипе, сипе, сипе. Нарешті, пішли хоча б фодер ловити. Це вже добре. Це все на, на, на Саку, на Вінісіуса, на, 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 на цього... Е, на Кройфа. Коротше, на, є що збирати. Каземіро там ще десь теж вийшов.
О, inform знов. Але без walkout а, блін. Лівий захисник з Ліги один, француз. Ну це якийсь кріп. З Ніцци. Барт. Барт Сімпсон.
Я номер один.
сімдесят три ікс п'ять ще один. Знов inform. І знов не walkout. Правий півзахисник з Франції. <gasps> Це Діабі? Діабі! Nice! вісімдесят два ікс чотирнадцять. Подивимося, що звідси падає. Що звідси падає. вісімдесят два ікс чотирнадцять. Inform. Інформ не walkout. Та ти йобаний в рот, та що ти будеш робити? Ну та, ну та ви гоните. Пизда. Да, оце, конечно, скам. вісімдесят два ікс чотирнадцять, наступний полетіли і знов walkout. Але цього разу інф... walkout. Inform walkout. Це... Це Родман? Це Нойер? А хто дівчинка? Це Родман! Я не знаю, чи вона досі щось коштує, але колись вона була класна. Ну таке, таке вже нічого вона не коштує. Ну ладно. Ще один пакетик вісімдесят два ікс чотирнадцять, і це знов inform, і це знов walkout. Страйкер. Швеція. Не бачу, не бачу, не бачу Дьокереша. Не бачу Дьокереша. <laughs> І Зомер. Ну він мені вже падав. сорок дев'ятий пак, це вісімдесят один ікс три. Це walkout. Лівий півзахисник, Іспанія. Грімальдо. вісімдесят три ікс три. Це п'ятдесят перший пакетик на сьогодні. І тут у нас walkout. Голкіпер. Це, напевно, Зомер, да. О, ніхуя собі. Зомер два інформа. Нормальний такий пакетик. вісімдесят три ікс три ще один. І це inform, і це walkout. Це ЦАП. Це... Оу. Це Хвіча. Хвіча Кварацхелія. Хвіча Кварацхелія і Грімальдо. Слухайте, сипе трохи. Трохи сипе. Але вісімдесят шостий рейтинг, ну таке. Таке. Я думаю, він ніхуя не коштує. Да, двадцять тисяч. Хуйня. шістдесят другий пак. вісімдесят два ікс три. О, поро... Ой, хоча б walkout. Хоча б walkout, це Кобель, це вісімдесят восьмий, це добре. Ой, ще й Патрішка, два вісімдесят восьмих в одному гамнопаці. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Але це все ще не промо, це, блядь, ще досі жодного промо, прикиньте. І вісімдесят чотири ікс два ще один. Під, під приспів.
Inform. Inform walkout, центральний захисник. Мартінес. Оу, Алісон ще. Ну ладно, це хороший по фодеру пак. Це хороший пак по фодеру. Будь ласка, ей, скажіть, що я не дарма до третьої ночі чи до четвертої навіть сидів і догравав той їбаний Rivals. Будь ласка, будь ласка. Перший пік один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. Гюндоган, ахуєть. Ой. І другий пік один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. Пізда. Пізда, просто пізда. Просто йобана, блядь, залупа. О, господи. Inform вісімдесят два плюс. Є walkout, striker. Польща. Роберт Левандовський. О, це, до речі, nice fodder. Оце дуже гарний fodder. дев'яностий він? вісімдесят дев'ятий. Супер. Забираємо. Це добре. Давайте перше продаваємі. сімдесят п'ять ікс тридцять продаваємі. Та йобаний ти в рот, нахуй, то знов без промо. Правий вінгер. Англія, блять, хоч би Хансен дали Норвегію. Ні, це Англія, правий вінгер завжди. І останній пак за другий дивізіон сімдесят п'ять ікс сорок. Inform. Без walkout а inform. Блять, ідіть нахуй просто до, до четвертої ночі сидіти, це лайно і грати, щоб, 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 блять, тобі дали. Я навіть не можу прочитати, як її звати, блять. Хто, що за геній, блять, напише на жовти, на білих футболках світло-жовтими, е, блять, буквами. Прейганг, нахуй. E A Gang. E A Gang — це коли тебе їбуть в очко і дають тобі лайно всяке за... За все. вісімдесят три ікс два? Промо! Нарешті, нахуй, промо! Лівий півзахисник, Німеччина! Мусіала? Чи хто? Хто там промо? Штутгарт. Фюріх. Фюріх. Ладно, це перше нарешті, нарешті, перше промо. Єбать, я хоча б тепер знаю, що вони є тут. Ще інформу дали. Я хоча б знаю, що вони тут є. Да, він хуйня, але я тепер знаю, що вони хоча б падають. Prime Gold Players Pack продаваємий. Ой, вісімдесят два плюс гарантований тут буде продаваємий. Є inform! Walkout inform. Центральний захисник, Бразилія. Апелка. Габріель!
Здоров, друже. Арсенал, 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 Габріель, вісімдесят сьомий. Бля, я, я так хочу, щоб в нього було оце динамічне зображення на якісь карточки. Це такий кайф буде. Я, я блядь, всі гроші за неї віддам. вісімдесят два ікс чотирнадцять. Inform. Walkout. Дівчинка, ліва півзахисниця, Франція. Та, блядь, знов це Дуфур. Скільки можна? Ой, і Рольфо. Ну ладно, два, два walkout а. Ні, оці вісімдесят два ікс чотирнадцять, вони реально дуже їх вигідно збирати, ти їх в сто відсотків окупаєш. Другий відкриваємо вісімдесят два ікс чотирнадцять, це знов inform, це знов walkout inform, центральний захисник, Бразилія, це знов Габріель. Арсенал. Арсенал на базі.
Це ж було вже.
Буде, по-моєму, double walkout, та? Та, о, Осімхен. Ну, блін, ну класно, класно. Ні, тут по фодеру всипе дуже гарно, насправді, з цих паків. То, що промо не сипе, то, звісно, да. І... І ще один пакетик вісімдесят два ікс чотирнадцять. І це промо! Це thunderstruck! Це центральний півзахисник, Іспанія! Ла Ліга! Хто там? Якийсь Педрі може? Реал Сосьєдад. Це Ді Марія і це... Бля, це якийсь бомж. Брайс Мендес. Уху! Промо! Ура! Майже mbappe. Так, чат. Перший, перший в світі, один з трьох Campaign Mix Player Pick. Дивимося, що тут падає. І зараз будете дивитися, чи його збирати, чи не збирати собі. Дивимося першому. Оу, Кін. Нормально. В другому Зубіменді. І в третій Лохман. Ну, в принципі, окей, це, це вже краще, ніж то, що вони давали там, де просто одна карточка падає. Хай буде Кін. Так, другий пакетик вісімдесят п'ять плюс комбо апгрейд. <gasps> Це що це? Що це? Голкіпер. Куртуа! Куртуа, це в основу! Це карточка в основу, нарешті. Нарешті карточка в основу. Дякую. Ще й Лоботка, ніхуя сипе. О, отакий пак мені подобається. Тут і вісімдесят четвертий, і вісімдесят п'ятий, і ще один вісімдесят п'ятий, і Куртуа. Продовжуємо відкривати оці вісімдесят п'ять плюс комбо апгрейди. Третій пішов. Є thunderstruck знову! Thunderstruck! Центральний захисник, Італія! Серія. Це Бастоні? Чи хто там? Ні, це Наполі.
Це buongiorno, що в перекладі з італійської означає добрий день. Buongiorno. <laughs> Здоров. Четвертий, вісімдесят п'ять плюс combo upgrade pack. Inform. Walkout. Центральний півзахисник, Англія. За ПЛки. А хто це? З Тоттенхема, блядь, це ще якийсь Медісон. Фу, блядь. П'ятий, останній вісімдесят п'ять плюс combo upgrade pack. І вау, це якась Ліга Чемпіонів. Страйкер, Англія, Олі Воткінс. Олі Воткінс, здоров. І Воткінс нас коштує? Воткінс? <laughs> Бля, він коштує всього лиш п'ятнадцять тисяч. Ужас, який він дешевий. А чого він такий дешевий? Так, я готовий. дев'яносто дев'ятий мій пакетик на сьогодні. Це вісімдесят чотири плюс Double Combo Upgrade Pack. Лука Модріч. Лука Модріч, Лука Модріч, Лука Модріч, Лука Модріч. О, Довбик. Ну що, вісімдесят чотири Double Combo Upgrade Pack. Сотий, сука, за сьогодні. І мені тут Деклан Райс падає.
Це ж було вже.
О, але це double walkout, до речі. Рейс і Карвахаль. Ну що? <laughs> Жесть. Пак за чотириста тисяч в магазині. Але тут буде одинадцять гравців, вісімдесят п'ять плюс продаваємі. Я надіюсь, що це окупиться. Будь ласка, ей. Мені сьогодні дуже не щастить. Будь ласка, давайте, щоб окупилося, я вас благаю. Це навіть не промо! Ніякого, блядь, промо! Пизда, блядь. А, ой, чекайте. чотири інформа. <laughs> Не все так погано. Ну, Тросар десять тисяч, звісно, коштує, Діабі. Діабі інформ одинадцять тисяч. Це пізда. вісімдесят чотири double combo upgrade pack. Блять. Ну, добре, walkout, опорник, Іспанія. О! Родрі? Хороший fodder. Хороший fodder для Вінісіуса, для цього, для Саки. І Карвахаль. Ну, нормально, нормально. Перший пік вісімдесят чотири плюс. Один з трьох. Відкриваємо. По одненькому будемо. Лесомер. Махрес.
Uuuu, промо! Промо thunderstruck! Уху! Сипе! Сипе! Сюда, четвер... четвертий thunderstruck за сьогодні. Другий пік вісімдесят чотири плюс. В минулому вже непогано вже промо зловили, але надіюсь, зараз буде краще. Давайте, хай воно само ревілить. Оп, дивимося. Бен Вайт, Алекс Реміро, Алісон. Добре, вісімдесят дев'ятий рейтинг, хоч щось. Так, давайте середній. Бруно Гімараєш. Радецький. І Ачербі, єбать. Піки говно. Піки залупа єбана. Коротше, виснов... висновок стріма, піки залупа єбана. Ну що скажете? сто шість паків, тридцять три піки. Я відкрив усе, що в мене було засейвлено. Нагороди за другий дивізіон. Скрутив усі СБЧшки, що були просто доступні того вечора. Усі, кожну скрутив і ніхуя. Просто Бонджорно, блядь, і Куртуа найкраще за, за ці всі паки. Це, це пиздець. Окей, надіюсь, вам пощастило більше, ніж мені, тож пишіть в коментарях, що випало вам, я хоча б за вас порадію. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!